Усім привіт! Сьогодні у нас дев'яте січня і вітаю всіх із різдвяними святами. Всім бажаю добра, миру, щастя, достатку. І сьогодні хочу показати вам в центрі міста. У нас поставили дідуха. Ось такий красень дідух у нас в центрі міста. Все хотіла вам його підійти, зняти поближче. Сьогодні нарешті виїхали в місто, щоб вам трошечки показати. У нас погода, звісно, не така різдвяна, немає снігу. Вітерець, прохладно. І, як бачите, ось такий у нас різдвяний дідух гарний. З пшеничкою, з овесом, жито. Ось такий дідух у нас в центрі міста стоїть. Я всім бажаю гарних свят, гарного відпочинку, набиратися сили, енергії. Ну і, звісно, будемо чекати нашу перемогу, перемогу України. А на сьогодні буду з усіма прощатися. Дякую вам всім за перегляди, за підписку, хто підписався та підтримує мій канал. А на сьогодні все. Всім пока-пока.